24 листопада із робочим візитом на Львівщину прибуло вище керівництво державного підприємства «Укрспирт». Серед відвіданих заводів Вузлівський державний спиртовий завод та Угерський спиртовий завод на Стрийщині, що саме у цей день розпочав свою роботу після перепрофілювання виробництва. У Вузловому разом із керівниками області та району Ростиславом Замлинським, першим заступником голови Львівської ОДА, та Тарасом Калитою, головою Радехівської райдержадміністрації, було обговорено перспективи розвитку даної галузі.
Саме державне підприємство «Укрспирт» є найбільшим виробником високоякісного спирту та спиртовмісної продукції в Україні. Загальна виробнича потужність підприємства понад 30 мільйонів декалітрів на рік, а його роботу забезпечує 41 виробничий майданчик. У рамках робочої поїздки оглянули Вузлівський державний спиртовий завод, виконуючий обов'язки директора, заступник директора державного підприємства «Укрспирт» Олег Дрожін разом із головою ліквідаційної комісії концерну «Укрспирт» Ігорем Ільчишиним. Дане підприємство виготовляє спирт найвищої якості – пшенична сльоза, тому реалізовувати продукцію вдається повністю. За 10 місяців поточного року дане підприємство виготовило 624 тисячі декалітрів спирту.
У нас основний споживач спирту – Хортиця. Ми не можемо навіть стільки виробити, скільки в них є потреби. Пшеничну сльозу ми почали виготовляти в минулому році. В листопаді місяці ми вийшли на ринок з пшеничною сльозою під заявку ТМ «Хортиця». І з того часу ми не зупинялися. Ми працюємо 12 місяців в рік.
Спирт, який випускає це підприємство, він є унікальним. Це пшенична сльоза, і дійсно він відповідає найкращим якостям.
Затребуваність продукції, що виготовляє Вузлівський державний спиртовий завод на ринку, є вищою. Проте при теперішніх потужностях завод не може задовільнити такі замовлення повністю, адже окреме обладнання встановлене ще у 80-х роках минулого століття.
Я думаю, що керівництво ДП «Укрспирт» буде розуміти наші проблеми більше. Кажуть, краще раз побачити, ніж сто раз почути. Якщо я дзвоню по телефону і розказую, що нам потрібно, це одне. Коли керівник приїхав і побачив, що дійсно підприємство працює, потребує там певні якісь інвестиції, я думаю, що на сьогоднішній день нам буде набагато легше працювати. У нас є дуже багато ідей, у нас є Пропозиції, в нас є теми, які ми можемо розвивати по економії теплоенергоресурсів, по зниженню собівартості, по покращенню якості. У нас дуже є багато проєктів.
Підприємство працює і буде працювати. Його будемо дооснащувати, щоб можна було трошки збільшити виробничу потужність. І ще, що ми хотіли, по іншим підприємствам вони теж повинні працювати. То ми думаємо зробити нові ринки, відкрити для себе. Це ринки, пов'язані з спиртом серцем, попит за кордоном дуже великий на нього. Спирт технічний, є спирт технічний марки Б такий. Будемо і на біоетанольну схему переводити підприємства. І знову-таки все робити так, щоб підприємства не залишали, щоб була технологія мобільна. Сьогодні сировина, зерно, нормально, робимо з зерна. Завтра буде міляса, без зупинки можна на мілясну схему переходити. Буде, скажімо, попит на питний спирт, підвищиться попит, будемо більше пити горілки, значить, ми збільшимо потужність цих заводів саме в цьому випадку. Ні, ми зможемо ці ж самі заводи орієнтувати на інші ринки збуту.
Готове сприяти розвитку даного підприємства і керівництво Львівської ОДА, адже сьогодні важливо не просто зберегти, а й примножити виробничу потужність таких підприємств та вийти на нові, а зокрема й міжнародні ринки збуту.
У мене склалося враження, що тут є господар, що тут є трудовий колектив, який працює як команда, що тут є перспектива на цьому підприємстві, його треба розвивати, є потреба інвестувати в деякі окремі виробничі цикли, і є обов'язкова потреба нарощувати виробництво і найголовніше приводити сюди молодих людей, які закінчують ту чи іншу спеціальність, і щоб вони бачили, де вони можуть працювати в перспективі. Нам дуже важливо забезпечити сировиною це підприємство, виходячи з точки зору місцевих агровиробників, особливо дрібних фермерських господарств. Логістика 10-15 кілометрів. Тому возити зерно з іншої області і збільшувати собівартість немає змісту. На сьогоднішній день аграрна галузь динамічно розвивається. І завдяки програмі, яку реалізує обласна державна адміністрація, це є програма підтримки агропромислового сектору, і завдяки тому, що до аграрного сектору є і увага з боку СГ-виробників. 23 тисячі гектар землі додатково задіяно в сільському господарстві в цьому році.
У рамках робочого візиту керівництво державного підприємства «Укрспирт» зустрілося із працівниками Вузлівського державного спиртового заводу. Також на спеціальній нараді було обговорено плани розвитку підприємства.